Ну, ось таке діло. Лютого у нас був такий подарунок, ми можемо пройти. Мені подзвонили сусіди будівлі, там центр дитячий, і він каже, що до нього приліт був перший, потім каже, іде бомбардування, це близько шістнадцятої години ввечері вчора було.
Угу.
І він подзвонив і каже, у нас сипляться скло, а потім уже десь, ну, може, через півгодини він каже, що у нас дах, йому видно, він напроти.
Угу.
І тобто, що у нас дах, що у нас жах. Що ми навіть не знаємо, чи є там щось не... Так. Тобто нас...
Я вышел, было три, третий самый, я вышел, спустился вниз, вышел на улицу. Потом еще один бабахнул, бабахнул, еще один. Ну, их штук пять было. Мне никто не пострадал, я, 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 я один.
Тільки вікна повилітали.